Про страх.
Ну, ну, звичайно, є.
Є страх.
Давайте так, якщо людині, це банальна фраза, але це так і є, якщо людині взагалі не страшно, то з нею щось не так. І це дуже небезпечний стан. Тому що зазвичай це говорить про те, що щось з цією людиною зараз станеться погане. Тому що страх – це природній механізм нашої психіки. Це природня реакція на загрозу. Ми мобілізуємося, ми стаємо насторожені, ми відчуваємо небезпеку, і цей страх нам природа дає для того, щоб реагувати на небезпеку. Просто є страх, який ми здатні опанувати і відчувати страх, але водночас діяти попри цей страх.
Так.
І другий стан – це коли страх неконтрольований, він він захоплює контроль над нами, ми не контролюємо цей страх, він керує нами. Не ми керуємо страхом, а страх керує нами.
А страх керує.
І от вся, все, якби от, <laughs> якби суть психології, це не тільки війни стосується. Безумовно, війна – це перш за все, ми зараз про війну говоримо, на війні страх, він, по суті, постійний. Це навчитися контролювати свій страх. Ну, звичайно, що легко сказати і важко це зробити насправді, тому що інколи буває дійсно дуже страшно. Але, ну, що зробиш? Ну, іншого варіанту немає все одно.